Привіт! Ви на каналі Задачі з П Д Р. Тут ми розбираємо найпідступніші дорожні ситуації. Є дві смуги. Зелене авто їде у першій смузі, жовте авто їде у другій смузі. На перехресті односторонній рух закінчується. Зелене авто повертає ліворуч, а жовте авто повертає праворуч. Питання: хто має проїхати перехрестя першим? Варіанти відповідей. Варіант А. Зелене авто, потім жовте. Варіант Б. Жовте авто, потім зелене. Варіант В. Одночасно. Напишіть свій варіант у коментарях, поставте відео на паузу на десять секунд і подумайте. Розбір ситуації. Обидва авто рухаються по одній дорозі, але виконують повороти в різні боки. При зміні напрямку руху діє правило не створювати перешкод іншим, пункт десять крапка один правил дорожнього руху. Зелене авто, повертаючи ліворуч, перетинає траєкторію руху жовтого авто, який повертає праворуч, тому зелений водій повинен пропустити жовтого. Увага! Тут не діє правило правої руки, оскільки обидва авто рухаються по одній дорозі, а не перетинають її з різних напрямків. Правильна відповідь Б. Жовте авто, потім зелене. Підписуйтесь на канал Задачі з П Д Р, щоб не плутатись у складних дорожніх ситуаціях і завжди залишатися правим.